Я вас вітаю. Як завжди, огляди ретро журналів MOBILux. Це вже третій журнал за липень 2013 року. Номер 103, а так взагалі шостий. Як завжди, дивимося, що в цьому є журналі цікавого, що людям пропонували у 2013 році, які були ціни. Звісно, знаю, що вам подобається більше дивитися сторінки, де телефони з цінами, велика кількість, щоб порівняти, що, коли, як воно було. Так, не будемо дуже багато говорити. Дивимося даний журнал. Що в нас на обкладинці? 7 необичне русське. Українською незвичайних, 7 незвичайних телефонів. Sony Xperia ZR подвійною камерою. Чи почекайте, мені я все перекладаю на українську, дуже все складно з російської перекладати. Підводна камера, я так зрозумів, в цьому телефоні. А, тобто, що телефон, можливо, під водою працював. Добре. Що ще в нас є? Galaxy Mega громадні смартфони. Так. Я вибачаюся, якщо щось десь я буду перекладати погано, бо дуже складно і не хочу, чесно, вести контент російською, просто українською, щоб вам було зрозуміло, показувати і говорити. Ну, звісно, тут реклама тест-драйв телефону LG P715, також Samsung i9520. Щось цікаво, цей журнал свого часу коштував 14 гривень 99 копійок, тобто 15 гривень. Я придбав ці журнали в одного чоловіка, який збирав їх колекцію, кожен десь по 50 гривень. Тобто ви повинні розуміти, наскільки недешево тримати такі журнали, взагалі їх придбати для ось такого огляду цікаво. Так, як завжди, тут реклама Престіжу. Говориться, що в цьому журналі буде. Новини за липень. Напевно, про якісь можливості цих телефонів говориться, які були на той час можливі. Стаття Samsung забирає весь ринок, охоплює весь ринок.
Nokia в пошуках щастя. Статті. Страхування техніки. Потім телефони за 12 доларів. Ось цей, напевно. Потім, що тут у нас ще? Наушники плеєр. Реклама магазину, напевно, якогось. Міні-плеєри, ось. FM-модулятор 100 гривень. Бачите, наушники такі колись були популярні, 235 гривень. Підставка для планшету 200 гривень. Що ще тут? Таке цікаво, фонарик 80 гривень. Така дивна реклама. Мобі калейдоскоп. Інноваційні сенсор камери, бюджетний Acer, це про планшет, напевно, написано. Саме легкий ноутбук. Так. Ультрабук Transformer, це тільки популярності набирали такі ноутбуки. Фонова підсвітка екрану. Це лента така теж тільки тоді появилася, можливо, бо зараз це, типу, нікого не здувати, а тоді це було круто. Говорять цифри. Тут стаття, напевно, про новини про операторів компаній, а цифри це, типу, напевно, якась статистика відносно телефонів. Це детально треба все дивитися, часу не хватить. Бачите, вже 5 хвилин пройшло приблизно цього огляду, а ми журнали ще ого-го скільки не подивились. І кожний випуск ділиться на три частини, тому підписуйтеся. Кожний журнал — це три приблизно випуски по 10 з копійками хвилин. Так, мобільні концепти смартфонів майбутнього. Це припускали, які будуть телефони в майбутньому. Ну, чесно кажучи, судячи з того, що я бачу, такого так і не стало. Зараз зовсім все по-другому. Із трансформер. Це взагалі форма якось виглядить дуже дивно. І це якраз iPhone так я думав, що буде. Айфони зараз взагалі стали товсті, великі. Якщо порівнювати, наприклад, з п'ятірка, яка була ідеальна, перша п'ятірка iPhone, шестірка, це були самі такі класні, тоненькі, такі класні телефони. Зараз такі брили громадні.
Так, рейтинг семи самих незвичних і неудачних, ну, жахливих, напевно, телефонів. Як ви бачите, оце Nokia була колись, я пам'ятаю, прикольна така. З повороткою, дуже прикольно. Я таку, не, чесно кажучи, не бачив телефон. Цей теж не бачив. Отек 9000. І цього не бачив телефон. Haier P7. Ось цей телефон я бачив, Nokia 7380 мені попадався. Моторолку таку я теж не бачив. Це Aera якась була. Далі дивимося. В тренді. Це, напевно, про приложення щось тут говориться. Аплікації. Так, це стаття за проти. Що це ж? Не купити продукцію Apple. А, типа 5 фактів, так би мовити, порівняльних, чому не купити продукцію Apple. Бач, яка пропаганда була проти того, щоб люди не користувалися по продукціями, а користувалися Samsung, Nokia, LG і тому подібне. Для порівняння, середня ціна мобільного телефону Samsung 256 доларів, Nokia 122 долари. Доля ринку мобільних телефонів в першому кварталі 2013 році. Samsung 27%, Nokia 14,8%, ZTE 3,2, це досить популярний свого часу тоді був телефон. І в мене була ZTE, точно не пам'ятаю, яка модель. LG 3,7 і Apple продукція 8,9. Хто би сказав би, що колись Apple буде першим. Ніхто не думав. Samsung Galaxy S4. Теж крутий телефон був тоді, 7 тисяч, дуже дорого. Але фото робив неймовірно кольорові. Дуже класний телефон був. Знову якась рекламка. А, це підпишись на мобільний телефон. MOBILux журнал. Підписка. Можливо було зробити. Так, стаття про телефон LG P715 Optimus L7 двохсімочний, про нього розказується. Apple Soft.
Так. Ну, це все, напевно, те, що було в айфоні. Таке круте, типу як рекламка була. Розказувалося про софти, які були. Windows Phone — це для Nokia. Теж опції, які були, люди могли почитати перед завантаженням. Так, Best Android Soft. Все, що на Android було цікаве. Оцю гру я грав колись, Crazy Moto 3D. Так, що ще я користувався? Ну, тут функція для MP3 розказує, яка була. Що тут ще? Facebook. В той час, на жаль, я ВКонтакті користувався. Фейсбуком рідко користувався. Це таке була соціальна мережа, просто щоб зареєструватися і щоб було. Так. Hot Hit Java. Ну, це стаття, напевно, про вже ігри, які були. І якісь теж аплікації, реклама. Щось мені знайоме тут є, я щось поки не бачу, чесно кажучи. Не бачу якісь. Оте все, що тут написано, для мене не знайоме. Калейдоскоп сайтів. Тут рекомендація, які сайти описуються. Цікаво, чи QR-коди всі працюють на сайти, чи вони існують. Помічник спеціаліста. Якісь теж статті цікаві. Android радник. Советник, радник. Ну да, радник. Все правильно. Я ще й перекладаю з російської на українську.